Доброго раночку, лампове телебачення. З вами я, Єгорка Марчи. Самі знаєте хто, Горинич Змій. У нас сьогодні ранкова пошта. Насправді вже набігло трохи посилочок, і це круто. О, тому ми зараз вам покажемо, що у нас ось тут. Це, наскільки я пам'ятаю, було придбано на, в телеграм-барахолці. Ага. От там щось. Зараз, зараз ви дізнаєтесь, чому я туди, туди подивився. А поки що давайте відкриємо, подивимось, що тут у нас. Що у нас тут смачного приїхало. І чи воно коштувало тих гроші, яких було витрачено на це. Не пам'ятаю, там наче гривень сто п'ятдесят було витрачено на цю історію. Так. Гарно запаковано, бачите. Все, все обережненько, все красиво. Ще й Укрпошта, да? Це ж у нас Укрпоштою приїхало. Так, це Укрпошта. О, дивіться. Ого, і ще зі смаколиками, блін. Оце круто. Оце сервіс, розумію. Чуєте? Одразу згадується дев'яності роки, початок двохтисячних, там були склади, там, де вивозили на складах е, цей... Е, як, як це називається? Не кондицію, коротше. Брак, брак. І там було багато цукерок, мій там брат їздив, і там сигарети були, цукер, цукерки, жувачки, все, що хочеш там було. Там навіть були, наче лимонад був і все інше на цих складах. І привозили, і потім все це басота у нас на Борщазі все це їла, пила. Нормально, бачите. Ну, дивіться. Одразу почнемо з Трофіюм. Трофіум стік. Круто. Це дуже прикольно. <laughs> Це, ну, так от, бачите, якось почалась така епоха приємних е, приємностей. Ось. А це у нас Amiibo. Це у нас не Піч, а як її звати? Це у нас або Розалін, або я не пам'ятаю. Напишіть, будь ласка, як звати цю красуню. І зараз ми спробуємо її запустити. Вона трошки кажуть, що вона там тут пошарпана, там пошарпана, але я, чесно кажучи, особливо у цьому освітленні взагалі не бачу, якщо чесно. Я бачу, ну, я тут можу відчути, що вона трошки погризана. А так як і я, і ви в такому напівтемряві сидимо зараз, тому що в тій кімнаті там зараз спить Маргарита, то я тут поки що в цій кімнаті, яка у нас більш така інтимного характеру, затемнена. От. Коротше, така штука. Я хочу перевірити, Хочу перевірити е, на Nintendo Switch е, перевірити цей Amiibo. Блін, е, не повірите. Думаю, так, ну у мене тут стоїть е, кцепська мова, це ж у мене цей е, ліцензійний Switch, і там, коли граю в якісь такі ігри, там, де треба багато-багато читати, то англійська не завжди хороша у мене, там, щоб все зрозуміти, то поставив собі, зрозуміло, що цей. І думаю, так, перед ефіром поставлю собі англійською, щоб питань не було. І знаєте що? Через те, що у мене Super Smash Bros. <laughs> Російського регіону, ну я його придбав, він такий реально ру. От, то автоматом запустився ру. От, хоча інші ігри запускаються англійська і там з англійським цим. Ну, це зараз це не важливо, зараз ми зайдемо в наш цей е- і запустимо, спробуємо Amiibo запустити і подивитися, чи все буде ок. Так, хра... куди нам треба йти? Давайте в хранилище спробуємо, да? Я просто не пам'ятаю, куди нам треба, щоб... Що, духи якісь? Колек... Колекція духов. Чи духов? Не знаєте? Напишіть. Так, битва. А, бой бригад. Так, я не розумію, а де у нас? Я так розумію, що трошки оновили вони цей гру. Трошки воно там Super Smash Bros. Вони реально оновили щось. Тому що якась була онова. І зараз я хочу подивитися. Блін, прикольно. Багато всього нового вони зробили. Я просто ще ніколи не грав в свічовський цей. Але я не бачу. О, Amiibo! Це треба зайти. Тут. Ігри та інше. Заходимо. Тут у нас є, от тут знизу Amiibo. Зараз ми зайдемо сюди. Тільки тут не можна так клацати. От, бачите, зайшли ми в Amiibo. І зараз е- у нас бо, бо дівчина, яка продавала мені, сказала, що не впевнена, що вона працює. Давайте спробуємо. О, так. Не зрозумів. Це ці штучки треба нікнейм. Ну, давай напишу Yellow. Uh, Yellow Baby. Ой. А, Yellow Bab не ви. <laughs> Yellow Bee. Ось так у нас буде звати нашу.
І ще раз. Так, я не знаю, чи вам все видно взагалі. Бачите, тут англійською, до речі, коли воно вийшло. Все, да? О! А, Дейзі її звати, бачите? Її звати Дейзі. Прикольно. Бачите, робоча. Дуже дякую. Дуже приємно, що є така можливість е- за дуже недорого придбати дуже прикольну штучку собі в колекцію. Це у нас і Amiibo, яку можна, е, ну, вона і гарна як фігурочка, да, в колекцію поставити на поличку, і можна використати в будь-якому е, грі там, лінійки Nintendo, там, де це передбачено Amiibo, і в три D S, і в Wii U, і в, у Switch. Тому дякую, дуже дякую. Дякую, що ви дивилися. Це таке невеличке у нас ранкова пошта, але дуже інформативна. Бачите, якщо ви не знали до цього, що таке Amiibo, то це такі спеціальні фігурки, які можна е, оживляти, активувати, чи які відкривають якісь додаткові фічі е, в іграх. Там. Так що, ще раз дякую, добраніч. З вами був я, Горинич Змій, і Лампове телебачення.